Вона не народилася імператрицею. Вона стала нею силою розуму, гордості і волі. Її звали Зенобія, володарка Пальміри, міста, що з пустелі виросло у перлину Сходу. Після загибелі чоловіка, царя Одената у двісті шістдесят сьомому році, Зенобія не втекла, не скорилась. Вона взяла владу і за кілька років створила власну імперію від Єгипту до Малої Азії. Вона говорила кількома мовами, цитувала Платона і водночас командувала армією. Для неї Рим був не ворогом, а рівним суперником. І саме це Рим не міг пробачити. У двісті сімдесят другому році імператор Авреліан рушив на схід. Пальміра впала. Зенобію полонили, але навіть у кайданах вона тримала голову високо. На тріумфі в Римі натовп бачив не полонянку, а царицю, яка не зламалася. Кажуть, згодом вона жила в Італії, у розкішній вілі, як філософ, не як бранка. Але головне, її ім'я пережило імперію, бо Зенобія довела – справжня сила не в мечі, а в незламності духу. Якщо ти любиш історію сильних особистостей і великих імперій, підписуйся на канал, став вподобайку і пиши в коментарях, чи зміг би хтось інший так гордо кинути виклик самому Риму.